Вітаю! Мене звати Олена Трубіцина-Смагло. Я вчитель початкових класів Харківської гімназії номер 92, блогер і людина, яка щиро любить свій Харків. Для мене школа – це не просто місце, де навчають. Це простір життя, радості, творчості, ідей, що народжуються щодня. Разом із моїми учнями ми не просто вивчаємо навколишній світ, ми його створюємо. Я веду YouTube-канал, де ми з дітьми знімаємо відео, навчаємося, граємо, досліджуємо і ділимося своїми відкриттями. Це не просто контент, це скарб нашого класу, частинка дитинства, яку хочеться зберігти. Дітям подобається бути маленькими блогерами, і вони із задоволенням долучаються до створення відео. Мій інстаграм-блог про Харків. Це моя особиста родзинка, адже Харків – це не просто місто на мапі, це місто, яке я люблю і показую вулиці, історії, місця сили, атмосферу, яку відчуваю щодня.
Його
І коли я ділюся теплом Харкова у своїх дописах, це теж своєрідний урок, урок любові до рідного краю.
щодня.
Мої учні теж люблять та прославляють рідний край, беруть участь у щорічних освітніх акціях, присвяти рідному місту, акціях Департаменту освіти Харківської міської ради.
Край. Всіх.
Саме через блог із дітьми мене запросили провести прямий етер у Києві разом із проєктом «Абетка харчування», соціальною ініціативою від українських виробників. Адже організатори побачили саме ту цінність, яку я несу – освіту, здоров'я, громадянську позицію. Ми з дітьми активно долучаємося до проєктів «Абетки харчування», висвітлюємо здорові звички, екологію, культуру харчування не лише як тему, а як стиль життя нашого класу й нашої спільноти. Зараз ми з учнями також долучаємося до цього проєкту,
Навчаючись не лише розумом,
а й серцем піклуватися про себе, своє здоров'я та світ навколо. Я з Харкова, прифронтового міста, але мені вдається організовувати для дітей онлайн майстер-класи, зустрічі із українськими письменниками та художниками. Наприклад, до Міжнародного дня шеф-кухара ми з учнями мого класу готували онлайн сирнички, а потім, сидячи біля екранів, ласували ними.
та бажали один одному
Смачного. Саме війна показала, наскільки незламною я можу бути, наскільки сильно я люблю Харків і своїх учнів. Я не поїхала з міста. Навпаки, наважилася працювати у гімназії номер 92 і взяла класне керівництво першокласників у 2022 році, коли місто ще здригалося від вибухів. Мої маленькі учні тоді були налякані обстрілами, тривогами, блекаутами. Ми починали онлайн, без світла, але з вірою в завтра. І я залишаюся тут, у Харкові. Я працюю з дітьми онлайн і офлайн, участь у заходах у безпечних просторах, залишаюся поруч навіть із тими учнями, що зараз далеко від дому.
Кові. Беру
Коли кажуть «вчитель», то багато хто уявляє клас, підручники, уроки. Коли кажуть «блогер» – кадри, огляди, медіа. Я доводжу, що ці ролі
формують єдине ціле. Я проводжу багато часу з дітьми і в межах уроку, і поза ним. Ми разом створюємо відео, проєкти, репортажі, дослідницькі сюжети. Діти із задоволенням долучаються. Це не просто зйомки, це творчість, самовираження, досвід співтворчості. Кожне відео – це їхній голос, пам'ять та спосіб бути почутими. Я чесна, відповідальна, активна, ініціативна, комунікабельна, творча. Надихаю, розумію та поважаю учнів, вмію розкрити їхній потенціал, вислухати, зацікавити навчанням. Рівно і з повагою ставлюся до всіх дітей, ціную особисті зусилля учнів, йду в ногу з часом, володію сучасними методами навчання та втілюю прогресивні ідеї, наприклад, гейміфікацію, театралізовані огляди на твори та інше. Розвиваюся сама і допомагаю розвиватися іншим. Постійно поновлюю свої знання про дитячий розвиток. З турботою ставлюся до дітей та своєї справи. Вірю в учнів. Участь у конкурсі «Учитель року» я сприймаю як місію, бо через свій блог я можу стати голосом освітян у медіапросторі. Я мрію, щоб мій досвід став джерелом натхнення для колег, а моя любов до Харкова – магнітом для тих, хто вірить в освіту та місто. Я можу підсилити бренд Харкова як освіченого, творчого й ініціативного міста. Я вважаю, як і Василь Сухомлинський, що якщо вчитель став другом дитини, якщо ця дружба осяяна благородним захопленням, поривом до чогось світлого, розумного, у серці дитини ніколи не з'явиться зло. Я вчитель, який вірить, що навчання може бути натхненним. А блог – це не лише сторінка у соцмережі, а місток між школою, містом і життям.